Hi guys, з вами Чесоффі, і це нове відео, I don't know. Нарешті погода стала достатньо придатною до життя, я скажу так, да, і я можу зняти відео. І, як бачите, я сьогодні в такій трошки natural атмосфері, да. Все пішло не за моїм планом, як завжди, але я намагалася, правда. Бо перед тим, як виходити на зйомки, я поставила камеру на зарядку, пішла збиратись, вдягатись, малюватись, поки вона заряджалася, потім я шукала свій штатив, який довго не могла знайти, і в кінці кінців я забула камеру. Зараз знімаю на телефон, давненько такого вже не було насправді. Е, ще була вимушена цілих двадцять хвилин тут просто просидіти, прочистити той телефон, щоб у мене була пам'ять задля відео. Але все ж таки я дібралася сюди, і це, до речі, вже друга спроба зняти таке відео, бо перша закінчилася тим, що я здохла від жари, бо у мене не працював кондиціонер через те, що вимкнули світло. Так ось, тема нашого сьогоднішнього відео – це те, чому важливо ставити мрії та цілі. Одразу почнемо з того, що я хочу сказати в цьому відео. Я вважаю, що мрії – це не те, що має рухати нинішніми людьми. На мою думку, мрія – це щось неможливе, це щось, чого ти не можеш досягти. Наприклад, моя мрія – це навчитися літати. Да? Щось неможливе – це і є для мене мрія. Хоча й кажуть, неможливе завжди є простим. Не знаю, чи це так, але я вважаю, що нинішніми людьми мають керувати цілі, ніяк не мрії. Що я маю під цим на увазі? Ціль – це те, що ти, якщо хочеш, обов'язково досягнеш. Будемо розбирати на прикладі цього відео. Да? Я йшла на півшляху вже сюди, вже навіть більше, ніж півшляху, я була майже тут і зрозуміла, що я забула камеру. І я не здалася, хоча це вже друга неуспішна спроба зняти таке відео, я все одно прийшла і все одно знайшла якийсь вихід, щоб зняти це відео. В моєму житті так завжди, бо я вирішила, що я буду керуватися саме цілями, які я собі ставлю. Коли я була маленька, моя мама завжди, коли ми йшли додому, через те, що мій дім знаходиться на горі, ми завжди мали підійматися і завжди ми ходили пішки. І ось вона мені завжди казала, коли я була маленька, я собі ділила шлях додому на маленькі цілі і доходила до них. І такий самий шлях я обираю зараз для себе, навіть коли я подорослішала. Тобто я йду до якоїсь цілі, давайте візьмемо монетизацію в Ютубі, наприклад. Да? Я розумію, що для того, щоб дійти до цієї цілі, мені треба проробити дуже багато кроків. І у першу чергу я маю не здатися, адже це є важко, і я розумію, що це є важко. Це така риса характеру, мені здається, яка випрацьовується. Тобто, коли ти готова, коли ти готовий е, до тієї цілі, що ти поставив, тобі буде не так важко до неї рухатись. Тобто, якщо я стопроцентно впевнена, що я хочу монетизацію в Ютубі, і я розумію, що я маю задля неї зробити, то я обов'язково досягну цієї цілі. Тому я й вважаю, що мати мрії та цілі – це важливо, адже це є стимулом для життя. Тобто, як мій дім для мене, коли я йшла з садочка, був ціллю, Для життя, для того, щоб я пройшла цей великий шлях. Так само і зараз мої цілі є тим, що мотивує мене жити, мотивує мене рухатись далі і не стояти на місці. Візьмемо підлітка, який куре, п'є, нічого не робить і не має цілі в цьому житті. Тобто він не знає, чого він хоче від життя, він не знає, ким він хоче працювати, ким він хоче бути у майбутньому, і він взагалі не знає, чого він хоче на тій точці, де він знаходиться зараз. Да? Тобто йому краще за все це піти попити, покурити, якось так знизити свій стрес і все, і на цьому закінчити. Я такий підхід не підтримую. Тобто, в якій би скрутній ситуації ти не опинився, я вважаю, що нам даються лише ті труднощі, які ми можемо і маємо витримати. І в цьому і є важливість мати мрію та ціль. Якщо ти маєш мрію і маєш ціль, але це також обов'язково розрізняти. Тобто мати мрію і жити тим, що я так хочу жити в Америці, прям просто я мрію про це. І нічого не робити для того, щоб жити в Америці, guys, ви нічого з цього не отримаєте. Тобто важливо пам'ятати, що мрію ти мусиш перетворити у ціль, якщо ти хочеш чогось досягти. І якщо ти будеш сидіти на місці і нічого не робити, то у тебе нічого не вийде. Окей? Так працює в будь-чому. Чи хочеш ти знову ж таки дійти додому, або ти хочеш, е, не знаю, стати кіноакторкою. Тобто все залежить від того, наскільки ми того хочемо. І мрії та цілі є запорукою того, що ти дійсно чогось дістанешся, дійсно до чогось дійдеш. В цьому і є важливість того, щоб мріяти та не тільки мріяти, але й ще й діяти. Зараз я як початковий е, режисер. Сьогодні я писала свій текст для майбутнього знайомлення зі мною та моєю командою е, на нашій майбутній соціальній сторінці. Я буду ще про це розповідати обов'язково. І ось я пишу, що я мрію стати режисером, але окрім того, що я мрію, я ще й дію. І я завжди використовую цей слоган, бо я вважаю, що це важливо. Я вважаю, що мати мрії та цілі – це запорука гарного та щасливого життя. Звісно, не так легко іноді виокремити одну ціль або взагалі виокремити ціль в цьому житті, що ти від цього хочеш. Але тут вже працює твій самоаналіз. Якщо ти вмієш проаналізувати свої думки і свої почуття, то це можливо зробити. Я, наприклад, для того, щоб знайти свою ціль, аналізувала ринок. Я аналізувала, чим займаються інші люди. І я досить довгий час просто споглядала, просто видивлялася свою ціль. Тобто я дивилася, чим горять люди, я дивилася, чим я горіла в дитинстві. Тобто я починала саме з цих кроків, щоб дізнатися, чого я хочу від життя. І так може зробити абсолютно кожен. Тобто, якщо ти зрозумієш, що туди-сюди і мільйонер не виходить, так не буває, то ти почнеш щось робити, якщо, звісно, не розчаруєшся у цьому житті і не вирішиш пити і курити, як інші підлітки.
Я зі своєї позиції хочу сказати, що це круто завжди рухатись уперед, завжди шукати якусь мотивацію, натхнення, самою бути натхненням для когось. Це дуже мотивує, дуже наповнює і робить мене щасливою. Тому багатьох із вас це також може зробити щасливим, щасливою, якщо ви будете щось робити. Якщо ви не будете сидіти, складя руки і нічого взагалі не робити. Можливо, діло саме в мені, саме в тому, що я не можу сидіти на місці. Я просто не здатна. Ось я, наприклад, просиділа два місяці літа, нічого не робила, ні з ким не гуляла, і я просто вже не можу, народ, я просто вже їду дахом. Е, тому я якось себе мотивую щось робити. Ось я зараз знімаю це відео, отримую максимальне задоволення. Я сиджу зараз у балці, е, в такому маленькому лісі, е, кайфую від життя, просто насолоджуюся природою і займаюся улюбленою справою. Я записую відео, яке точно допоможе комусь, яке точно когось змотивує і покаже мене як особистість. Можливо, я знову зацікавлю когось. Хтось на мене обов'язково підпишеться, да, внизу там інстаграмчик, all is good, all is like. Можливо, хтось подивиться мій перший короткометражний фільм, да. Тобто я впевнена в тому, що мої люди мене завжди знайдуть через те, яка я є, і через те, що я собою несу у маси. І я на сто відсотків впевнена, що так само можеш і ти, і ти, і ти, і ти, і взагалі всі люди цього світу можуть досягти чогось, якщо вони цього реально захочуть, якщо вони захочуть щось робити. Для того, щоб захотіти, можливо, не так і багато потрібно, але для того, щоб діяти, треба прикласти чимало зусиль. Знову ж таки, на моєму прикладі. Зараз я готую новий проєкт. Я збира... зібрала свою невеличку команду, з якою ми будемо знімати короткометражні е, фільм... фільми, мультфільми, фільми, I don't know, е, знімати фільми короткометражні, кліпи різні. Е, ми будемо так просувати себе через різні соцмережі, щоб нас хтось обов'язково помітив, написав нам, і ми стали зірками Голлівуду. Це було б взагалі круто. А, і я сьогодні проробила величезну, величезний шмат роботи. А, я зробила контент-план, я зробила обкладинки для майбутніх рілзів. А, тобто я зробила уйму роботи і зараз сиджу ще й розпинаюсь тут, розповідаю вам дуже цікаву тему, яка для мене самої виявилася дуже цікавою, бо я майже не готувалася. Я вирішила записати це відео просто від душі, так як я його відчуваю, так як я його думаю. Просто так от зараз мій потік якихось думок, і для мене це така розгрузка, бо я сама для себе розібрала таку важливу досить тему і зрозуміла, що для мене таке цілі і що для мене мрії. Бо я вже давно думала над тим, що таке для мене мрії, а те, що для мене цілі, я не завжди задумувалася. І ось сьогодні я точно розібралася, що для мене цілі, і ще раз впевнилася в тому, що мрії – це, звісно, круто, але без того, щоб їх перетворювати на Цілі, вони не мають ніякого значення. Отакі от справи. Я сподіваюся, що я когось вмотивувала щось робити, щось творити, насолоджуватись цим життям і просто кайфувати. Просто насолоджуватись літом, бути forever young, як то кажуть зараз. І всім дякую, я розділила з вами свій гарний настрій, насолодилася цим вечором, ще й поділилася крутими думками. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі. Сподіваюся, що я достатньо розкрила цю тему для вас. Пишіть свою думку в коментарі, обов'язково підписуйтесь, репости, лайки, все приймається, так сказати. Чекайте від мене ще більших речей, ще більших проєктів, так сказати. Я зверну ці гори, я вам обіцяю. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!